Залякування, розумієте, з'явилося? Да. І
Конкретні приклади.
підозра у саботажі. Розумієте, як ми будемо працювати далі, наприклад, якщо це буде продовжуватися? Це буде продовжуватися. Як ми будемо працювати далі? Я хочу сказати, що ми говоримо багато про свободу слова в ефірі, а свобода слова в колективі її практично немає. Тому що в редакції, в дирекції інформаційного мовлення працюють жінки. І ця жінка, переважно молода, є утриманцем сім'ї, де двоє дітей, чоловік не працює, і вона ні слова не скаже проти керівництва. Розумієте? Як ми будемо працювати далі, коли такий фактично залякування і диктат?
Я що, жінку можу підмінити, чи що?
Ні, просто це все йде і з'явилося з вашим приходом, розумієте? З приходом вашої команди.
От я не знаю. Хорошо, є різні люди, різні керівники. Знаєте, ми зараз можемо тут, це, будь ласка, приходьте і формулюйте це. У мене що, в кабінеті двері були зачинені? Чи я, може, комусь сказав, іди геть звідсіля? А, чи може вжив я ту іншу паскудну фразу, у мене є прийомні часи?
Я ж сказала, що залякування ніхто нічого не скаже.
Давайте це.
Так чого ж ви до нього не прийшли, не до Романа Володимировича йшли?
Я не ідеалізую Романа Володимировича.
Конкретні і говоріть.
Я не ідеалізую Романа Володимировича.
Конкретні. Кому претензії?
Я за себе сам. Хорошо. Но давайте ми, по-перше...
Чайковський залякав, хай ви так і кажіть, що Чайковський залякав.
Да.
Що ви боїтеся, до сих пор сказати?
Бачите, не всі такі сміливі, як я. Людина боїться, значить знає, чого боїться.
Ні, ну зараз є така нагода, так чого ти не сказати? Я знову мовчать?
Ну, не знаю, як представляєте, я буду орати, у мене голосу достатньо всіх вас перекричати.
Завтра щось зміниться.
Я представляю службу новин Першого каналу Національного радіо. Звати мене Ольга Будко. І можу сказати про себе, бо ви почали оце сотрясання сам дурак, розумієте, це вже переходить будь-які межі. Або що ми залякані і, я не знаю, які, перелякані, і притиснуті і так далі. Притиснуті, так, Тарасе Григоровичу. Такого тиску я працюю тут 17 років у службі інформації. Такого тиску, як зараз, на свою роботу я ніколи не відчувала. Але при цьому всьому, колеги, я закликаю всіх вас. Якщо ви мовчали 4 роки, мовчали 3 роки, вас все влаштовувало. Ви мовчали, коли пішли звідси кращі люди і під тиском недобровільно. Ви мовчали, коли від нас забрали проїзні, а ви знаєте, що моя колега сьогодні 3 видами транспорту, коли працює метро, добиралась на роботу.
Це неправда.
Ви забрали у нас гонорари А з розповідей старих кореспондентів навіть при комуністичній партії люди собі відпрацьовували по дві зарплати додатково гонорарами. Я вважаю, що розмову треба переводити не в сотрясання повітря, а в конструктивне русло. Кажуть комісію подивитися, хто що видавав. Я можу сказати за своїх колег. Я на барикади ходила рідко, бо в нас вистачало добровольців. І ми можемо подякувати цим двом молодим дівчатам, які знайшли підхід до кожного в нашому колективі, і вони запитували: підете? Підеш? Якщо так, ніхто нікого ні до чого не примушував. І я можу сказати, що за кореспондентів цієї редакції мені за жодного не соромно, тому що це відповідальні люди, і ми стояли на барикадах завжди. Можливо, не щогодини, як п'ятий канал. Він може собі це дозволити, а ми ні. Бо ми працюємо зі своїми мобільними телефонами, нам дзвонять, да, редакція, ну давайте не переводити. Я ще що хочу сказати. Ви мовчали 4 роки, ви мовчали останні 3 місяці, тепер вас перестало все влаштовувати. Розумієте? Так, не можна використовувати ситуацію. Треба в будь-якій ситуації залишатись людьми. І все. А я вважаю, що керівники, найвище керівництво радіокомпанії в якийсь момент перестало відчувати людей. Бо за 4 роки нашу редакцію жодного разу не запросили, аби запитати, які у вас, люди, є проблеми. Раніше Сергій Васильович, не знаю, чи є, чи пішов, я заздрю його променю. Знаєте чому? Тому що він щовівторка скликає своїх керівників підрозділу і говорить з ними про проблеми. А ми на прийом потрапити не можемо, якщо навіть треба. От про це треба говорити. Тарасе Григоровичу, недавно персонально до вас прочитала одну античну мудрість. Бійся гніву терплячої людини. Ось тут дуже терплячі люди, такі самі, як у цілій країні були. А зараз вони вибухнули. Тому я вас прошу, давайте переводити розмову в конструктивне русло раз і не з'ясовувати отут стосунки два.
Ніхто не з'ясовує стосунки.
Визначте.